Привіт! Я Аня Головченко, засновниця People First Club. У нашій спільноті вже понад п'ятсот учасників, ейч ар, рекрутерів і керівників. Ми ділимось досвідом, отримуємо інсайти, допомагаємо у складних кейсах і даємо основу для твого кар'єрного зросту. У бібліотеці клубу ти знайдеш вже понад чотириста івентів, доступних для тебе у будь-який момент. А ще щотижня ми проводимо нові онлайн-зустрічі, а щомісяця нові дослідження серед учасників, щоб вони користувалися найсвіжішими практиками ринку. Формат, який я особисто обожнюю, наші теплі офлайн-івенти в Україні, в Польщі та в інших країнах Європи. Це справжня цінність, живий нетворкінг і зустрічі, де кожен може знайти підтримку, а ще побачити чудових людей наживо. Щомісяця учасники отримують понад двадцять індивідуальних консультацій, плюс групові сесії з психологом та зустрічі підтримки для тих, хто шукає роботу. А ще у нас є регулярні English Speaking Clubs – практика англійської на професійні теми для ейч ар і рекрутерів на різних рівнях володіння мовою. Але найбільша цінність клубу – це люди. Люди, з якими ти відчуваєш «Я серед своїх».